Здравствуйте, сьогодні у нас 28 лютого 2029 рік. Перед вами плоди червоном'ясого сорту, сорту з червоним м'якушем під назвою "Ера". Зимовий сорт. Який би він зимовий не був, звісно ж, я трішки затягнув. Потрібно було, напевно, на місяць раніше проводити дегустацію. Ось і в цілому цей огляд. Ну що, скуштуємо, бачимо, який колір м'якуша. Ну, більш інтенсивніше червоний. Ось це воно більш яскравіше. Камера не передає, погане освітлення. Так, скуштую. Так. Що я вам можу сказати з приводу їхньої пресловутої кислотності, яка притаманна даним сортам? Звісно, вона ж є, але в такому образі тонізуючо-освіжаючому. Є дуже високою нотою смаку стоїть ось цей такий гостро насичений ягідний аромат на теперішній час. М'якуш <clears throat> не сухий, але вже не сухий, не прісний, але вже він такий дрібнодисперсний, розсипчастий, пухкий. Вже він не тримається, вже він не відколюється, вже от бачите, на теперішній період. Ну, але соку ще предостатньо. І сік у нас, ну, забарвлений, червоненький. Погано видно. Погане освітлення. <clears throat> Отож, що можу сказати? Так, це явно не його період. Я зібрав з деревцяти з Ери, одне в мене дерево маточне, дуже багато плодів. Багато з них я щойно, ось вони зберігалися в пакеті, в поліетиленовому такому закритому просторі, розірвав багато дуже от самих більших гарних плодів я викинув. От, вони пригнивали, десь, напевно, в більшій мірі ще билися. Десь механічні ось пошкодження типу таких мали, притискалися, перекладалися з ящика в ящик. І після того вже були от такі загнивання у них. І були також зіпсовані на їхній трохи період, але бачимо, все ж багато збереглося. Тобто з середини січня, я думаю, навіть не з середини, з кінця, ось впродовж лютого їх потрібно споживати, і це впливає в позитивній мірі на їхні смакові якості. Ось так, абсолютно тим, хто не переносить отака нетерпимість до кислоти, можливо, не буде і приємно споживати, але я підкреслюю, це не те, щоб я хочу виокремити сорт, надати йому якоїсь популярності, от, дороговартості чи ще щось таких позитивних, необ'єктивних ознак. Ні, він дійсно має ось цей такий цікавий ягідний настрій в смаку. Є, відчувається. <clears throat> Давав також іншим людям куштувати. Ви знаєте, багато людей відповідали, що їм подобаються плоди з кислинкою. І цей сорт, ну, і просто-напросто порівняти цю кислоту, її не назвеш, от, щоб всім було зрозуміло. Хто знає кислоту, коли їсиш ранет Симиренко в такому стані неспоживчої стиглості. От з дерева з'їв, от зірвав і їсиш. Ось це от суто така лимонна гостра кислота. Так, тут є кислинка після смаку, вона переплітається з цими цукрами, з цими ароматами ягідних тонів, отакими з присмаком. Ось, і вона доволі цікава, тонізуюча, вона така, від неї не жмуришся. Ось так я хочу просто розкрити, охарактеризувати, що не настільки вони там погані, як їх малюють. Так, цілу зиму їх їсти не будеш, але ось таке розмаїття в сад, ну, доволі непоганий варіант. І, як я вже чув, особисто не практикував, от бачив в Фейсбуці, в інших там інтернет-ресурсах, соцмережах і розповідів садівників, їхніх господарочок, що дуже класні вони в техпереробці. Печені, різні консервації, що зберігають свій колір, сік у них темний, сухофрукти і тому різні різновиди переробок, от з них приємні та смачні, от, приємні на смак, цікаві. Ось все, що хотів розповісти про те, яка їм приписується корисні властивості, які їм приписуються, вже багато разів розповідав, і не лише я, тому на цьому акцентуватися не будемо. Ну, на цьому все. Ось такий ось він сорт у нас Ера. Будемо закінчувати наш огляд. Дякую за увагу.